Летаєм сотку. Не менше сотки. Давай. Оце в мене самий демократичний газон. Скільки хочеш, тільки їдеш. Без проблем. Пиляка летить. Руль мізинчиком. А? Красота. Один тільки мінус у газонів, що тормоза беруть завжди з другого разу. Навіть в нових, мабуть, газонів така проблема. Двічі треба натиснути або прокачати педаль гальмів, щоб він зупинився. Ну, це таке. Нюанси. Значить, треба не розганятися. Ото тридцять п'ять і не більше. Всім доброго раночку. Молотимо сою, кукурудзу і все одночасно. Сьогодні я за водія. Думаю, проїдусь на газончику. Попробую, як відчувається з новим рульовим. Капітально. Одною рукою легенько рулюю, можна і відос познімати. І, в принципі, не втомлюєшся. Це велике діло. Казав водій, що як на легковій машині. Ну, я з ним погоджуюсь, провірено. Так, що у нас тут по сої? Соя молотиться, трошки зеленкувата. Ну так, куди його довше ждать? Попереду дощики, треба її змолотити. Отака от невеличка грядочка, сорок соток. Трошки грязненька, ну нічого, хай буде. Провієм, якщо що, то не проблема. Так, зараз трохи припаркуюсь, щоб не мішати комбайнику. Жатка Флексі Жу шість.
Тут тепер треба бігати на комбайн, шукати кукурудзу. Я думаю, якщо Рома почне молотити, а між переїздами, хай до мене заскочить, після сім'ї я
Обов'язково перед е, зміною культури треба почистити кузов від попередньої. Ми возимо кукурудзу, там трохи залишилось, і сою мішати не можна. Так, є. Все, підняли, хорошо. Все чітко. Зараз підчищу кузовець, тому що це діло серйозне. Так, бачите, вроді небагато, але трошки висипалось. Навіщо його підмішувати? І там ще трохи є. В общем, така робота. Сьогодні я за водія. Та що, соя тут у мене така собі, середня, слабенька. Не дивлячись на те, що тут удобрений город. Сюди закладав чоловіку там навоз, вивозив, і он куча лежить. Тут би соняшник або кукурудза були б капітальні. Ну, так як дощів не було, то в принципі не дуже, не дуже соя. А проте, я вам скажу так, що є, то є, що є, то наше. Слава Богу, що й таке. Далі там інший город трошки кращий. І ще в одному селі в нас гарна соя під посівмат. Ну то вже буде, мабуть, пізніше, або під вечір, або завтра зранку. Так що соя теж має право в нашому господарстві на існування. Рухаємось далі. Давай. Недавно був праздник дальнобойщика. <laughs> У-у-у. Суха як порох.
Хлопці, кукурудза. сьоме вересня. Погнали. одинадцять і сім. База. Пересушена. Ну що, колеги, культура року, соя. Жнива сої. Друга локація. Сьогодні відбуваються в мене жнива і на кукурудзі, і на сої. Там хлопці працюють, все організовано. Три одиниці техніки на вивозки зерна. Ну а тут приїхав я пікапом, можливо влізе, можливо ні. Подивимося. Соя наче й непогана. три нуль чотири. Отака. Є й стрючки на ній. І, до речі, що дуже класно, вони не лопаються. Нема розтріскування стрючка. Це важливо. Залишимо її на посівний матеріал. Комбайн Дон тисяча п'ятсот. Дякую тим хлопцям, які реально допомагають невеличким аграріям збирати урожай. М. Ну, бачиш, достиглий бобик. Нема такого, що зелений він там.
Я не бачив у Лисенка.
Ловкий. Бачу, бачу, у мене вона на цьому, на майданчику соя та лежить.
Така клас. Ну там аби дощику хоч одного.
Да, була б сильна.
Страшно б було. Я і так все.
Знаєш, балачки одне, а
А то
Що, велика подія в нашому селі? Я змолотив сою. З Божою поміччю. І хлопці великі молодці, велике їм спасибі. Хазяйни толкові, механіки, все. Комбайник працює як потрібно. Звичайно, труда багато вкладають, але ж ця техніка й повинна працювати. Соя, яку хочу залишити на посівний матеріал. Прекрасна соя. Достигла, не зелена, мало битої. Ще й непогано вродила. А бач, ти казав мілка, не мілка.
А в общому диви крупненька.
Ловка соя. Ну, кілограм сімсот.
І що железо? Сирої багатенько, да?
Та не дуже, я б не сказав.
Це видно там придолом сапону.
Да, да, да. Та я перевію її та і все. Не буде ніяких.
Ну, як де сире, воно ж бобик лізе по-любому.
Да. У мене віялочка є, зробимо.
Бери,
Привіт! А ми завтра її заберемо. Чи вечором, чи. Та завтра, мабуть, хай лежить.
ти сюди бери грузовика і сюди.